У нас в протоколі є, що і на 43-й, і на 45-й маршрут.
Це об'єкти.
Ну, об'єкти, да, ну, об'єкти 43-й, 45-й не було інших претендентів. Не було заявок на ці.
Не було.
До моменту подачі, до моменту проведення конкурсу ніяких заявок від інших суб'єктів не було, так?
Ні. Конкурс був оголошений 17 грудня, подача документів була до 30 листопада, заявився один перевізник, матеріали є в робочому органі, вони підлягають для перевірки, хто цікавиться, будь ласка.
Значить, зараз мені не зрозуміло, що то під ковдрою зробили цей конкурс. 14 числа квітня місяця, це от пару днів назад, є рішення міськвиконкому про проведення конкурсу. 16-го вже провели конкурс. І сьогодні він вже на затвердженні. Чому, говориться, перевізники до мене звернулися і питають, а чого то нас не пригласили, чого об'яви нема ніде? Ну ми самі робимо для себе, не знаю для чого то. Опять будуть суди.
Будь ласка, не змішуйте рішення виконкому про проведення конкурсу, а воно було 8 листопада 2012 року, і засідання конкурсного комітету. Це різні речі.
Я тоді не зрозумів. Значить, мова йде з 11 року. Попали в суди ці діла, так?
Да.
3 роки пройшло. Ви то що думаєте, ті машини, які були заявлені в тому конкурсі, вони до сих пір там готуються, під стіною стоять, чи як?
Заявлений на конкурс.
Та не можна так проводити, коли 3 роки продали.
лише один претендент.
Вам що, на місяць не можна було об'явити конкурс і провести як слід це? Я читаю січня місяця, значить, рішення прокуратури міської. Відповідь мені була за 28 і 25 маршрути. Внесено подання про усунення порушень вимог законодавства про автомобільний транспорт, в тому числі в частині організації проведення конкурсу. Та ж сама ситуація. Це називається, значить, наплівати на організацію, яка представляє інтереси перевізників.
Ігор Васильович, У мене велике прохання, не говоріть загальними речами, говоріть конкретно. В чому?
Я конкретно говорю, що треба було об'явити конкурс, витримати місяць і провести як слід. І всіх завлечь.
Це ви говорите.
Санрайз, значить, є АТП-1, АТП 10701, приватні перевізники.
Я вибачаюсь, ви представляєте асоціацію, а не законодавця. Я працював виключно з документами.
Ні, ви не спрацювали згідно з законодавством.
Я перепрошую, у нас не мітинг, будь ласка, задали.
Це ваша оцінка.
Пролунала теза, то, що був тільки один претендент на цей конкурс, який подавався в листопаді 2012 року, який відбувся 17 грудня. Тут я хочу доповнити, що подавалось підприємство АТП номер 1 саме на ці об'єкти конкурсу. І саме через те, що конкурс не відбувся в грудні місяці, звичайно, не було ніяких рішень по цих об'єктах конкурсу. Але тоді виникає питання, якщо конкурс проводився вже в квітні місяці з поновленими, так сказати, ну, ситуацією, що було відмінене рішення Судів, то чому наше підприємство не залучилося до проведення цього конкурсу? І воно не розглядалося на цьому конкурсі? Мені це невідомо.
Відповідаю, ви дуже погано вивчаєте документи. Рішенням конкурсного комітету, який засідав 17 грудня, значить, я взяв з собою це рішення, да? Там чітко написано, що вас знято було з
Знято було з конкурсу на маршрут номер 30.
Ні.
А цей конкурс не розглядався взагалі, тому не можна було зняти з тих об'єктів, які не розглядалися.
Я просто Ні, ви просто зайдете до мене. Ну, я маю документи.
Ну, так я це знаю.
Я вам ще раз говорю, що ви погано, погано читаєте документи.
Це знову будуть суди, тому що зняли з
Будь ласка.
Я перепрошую, не лякайте нас судами.
цього конкурсу не знімали.
Виконавчий комітет заказує послугу. Ви привикли все життя керувати ногами двері відкривати до міського голови і робити, що хотіти. То ми бастуємо, то ми не бастуємо, то ми возимо, то ми не возимо. Вам не дуже сподобалося, що підприємство електротранспорту наше, як би не тяжко би не було, забрало 30% ринку перевізників. Звісно, вам би хотілося, і тарифи дай по 4 гривні, і то дай, і то дай, і то дай. Давайте будемо взаємно ввічливими, добре? Якщо є суди, будь ласка, ви маєте право подавати в суди. Що ми і робили на протязі багатьох років з підприємством «Санрайз». Хоча дякую, хочу щиро подякувати. Ми знайшли взаєморозуміння, взаємопорозуміння з підприємством «Санрайз». І в судах було закрито 30 справ, по-моєму, біля 30 справ. Дякую за розуміння. Але ви розумієте, чого це стоїло тут виконкому, який піднімає руки за оголошення конкурсу, а тут оце для нових членів виконкому приносить рішення, що суд постановив, не конкурсний комітет, не виконком, який згідно чинного законодавства є замовником послуги, заключити угоду з таким-то підприємством на такий-то маршрут. Крапка.
Хай суд сідає, працює.
Питання друге. У випадку чого заборонити виконкому взагалі конкурси проводити. Оце отак з 12-го року воно йде.
Ви ж уважно читайте документи. Дата була призначена на 17 грудня 2012 року. Вона була заблокована вами же ж, правда? Так. Але згадайте процедуру. До 30 листопада необхідно було всім претендентам надати документи. Цей термін ще не був заблокований ні судами за вашими позовами, ні самим же ж виконкомом. Тому він був відкритий для всіх перевізників для подачі документів. Документи подав Шаміс і документи подав Волинь Автомотосервіс. Шаміса зняли. Так? Остався один претендент, Волинь Автомотосервіс. Це було 17 грудня. Далі, 12 грудня, вже було суд першої інстанції, було забезпечення позову про заборону проведення конкурсу, яка длилася аж до цього часу. Скажіть, будь ласка, провівши засідання конкурсного комітету 16 квітня цього року, ми змінили дату проведення конкурсу? В ніякому разі. Всі документи, вся процедура збережена. Така відповідь фахівців з Міністерства транспорту. І ми провели засідання конкурсного комітету у спосіб, визначений законодавцем, а не у спосіб, визначений Дівіцьким.
Зрозуміли? Це перше. І друге, стосовно автобусів. Якщо претендент подавав автобуси X, да, то сьогодні, заключаючи угоду на перевезення пасажирів, законодавець опять же дає на 30-денний термін. Поэтому цей претендент буде подавати автобуси, які в нього є, але не гірші за ті, що були. Розумієте? Поэтому я не бачу порушень ніяких. Та й не тільки я не бачу, не бачать фахівці, з ким я консультувався в міністерстві.